Позаблоковий статус України до 2040 року, замороження лінії фронту та загальноукраїнський референдум щодо зовнішньополітичного курсу країни. Такі тези поширили деякі ЗМІ, назвавши це мирним планом Ердогана. Він має посприяти у завершенні війни проти України. Проєкт начебто ґрунтується на документах перших переговорів у Стамбулі, і його доповнений текст нині розглядають всі три сторони – Туреччина, Росія та Україна.
Перемовини Україна-Туреччина. Очевидний пріоритет нашу безпеку, нашу силу, щоб найшвидше повернути справедливий.
В Офісі президента України це спростували.
Без спекуляцій і без ілюзій. Немає жодних альтернативних мирних планів, які передбачають не програш РФ. Є лише безумовна формула миру, запропонована президентом Зеленським, яка ґрунтується на обов'язковості повного виходу РФ із території України, повернення до міжнародного права з переглядом ролі міжнародних інститутів, об'ємної юридичної та фізичної відповідальності за акт агресії і відповідних масштабних компенсацій. Все інше – це лише про бажання продовжити війну через заморожування, ескалацію, збереження російського агресивного режиму.
Мирний план Ердогана, нібито злитий у ЗМІ, одразу підтримали у Кремлі. Путін заявив, що готовий до переговорів. Він стверджує, що Україна нібито погодила домовленості, досягнуті у Стамбулі, але після відведення російських військ із Київської та Чернігівської областей викинула їх на, цитую, на звалище історії через примус Заходу. Замороження війни на основі плану Ердогана підтримує і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він заявив, що цього разу ініціативи Путіна знайдуть відгук в Україні, бо так він відчуває, а чуття його ніколи ще не обманювало. Де реальність, а де оці ІПСО-закиди Путіна? І не лише про це будемо говорити з нашим гостем. У студії сьогодні Денис Попович, військовий оглядач. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Отже, нібито турецький план. Чому? Тому що от ви бачили підтвердження з боку Туреччини Ердогана, що дійсно такий план існує і що є така пропозиція?
Я бачу намагання Туреччини бути посередником. Той план стамбульський, про який зараз ми з вами кажемо, він був за посередництвом Туреччини, і на територію Туреччини там було обговорення відбувалося, і я думаю, що зараз Туреччина не полишає своїх спроб стати посередником в регулюванні російсько-української війни. Це було б дуже добре для Ердогана, він сказав, що він миротворець, це підвищило б його статус як людина, яка допомогла розв'язати конфлікт військовий, величезний конфлікт, війну, яка є, значить, наймасштабнішою з часів Другої світової війни в Європі. Це було б дуже великим плюсом для Ердогана, якщо б він міг би сказати, що історично він доклав руки і доклав, значить, своїх намагань щодо розв'язання цієї війни і закінчення її.
Я не заперечу, можливо, десь офіційні якісь заяви були від Туреччини, я їх не бачила. Чи може така бути послуга з боку Ердогана, щоб просто створити для Путіна майданчик, аби озвучити його реакцію на такі пропозиції? Але це не означає, що такі пропозиції дійсно висловлювалися і Україні, і взагалі існують.
Ну, реакція вже є так чи інакше. Вона є і з боку Путіна, вона є і з боку Лукашенка.
Ну, створено було штучно?
Ну, зараз, розумієте, яка справа? Для того, щоб вести переговори про мир і про врегулювання, повинен бути поле для компромісу, його нема. Ну, тобто, має бути готовність обох сторін домовлятися на полі якихось компромісів. Тобто, от, що таке компроміс? Це взаємні поступки. Тобто, щось поступається Російська Федерація, щось поступаємося ми. Чи ми можемо поступитися територіями? Відповідно, це Крим, щонайменше, це Донбас. І, можливо, навіть те, що Путін називає сухопутним коридором, тобто це частина Херсонської та Запорізької області, вони про це, між іншим, дуже прямо кажуть. Чи готові ми поступитися територіями? У мене є великі сумніви. З політичної точки зору. От. А відповідно, поля для компромісу зараз нема. Тому поки що це інформаційне таке, знаєте, промацування, інформаційні, значить, операції, інформаційний тиск. Якщо він не буде прийнятий, то, очевидно, за цим буде слідувати ескалація.
Для чого це Кремлю, для чого це Путіну?
Ну, а чому б ні?
А на що це вказує?
Ну, це вказує на намагання його, по-перше, припинити війну на тих умовах, які він хоче.
Чому?
Ну, очевидно, є інші плани почати щось інше. Цілком можливо, що він не може зробити, поки він сидить в Україні по вуха. Ну, сили там теж не безмежні. Тобто він, очевидно, хоче далі десь просуватися. Можна там згадати і країни Балтії, можна згадати і Казахстан, можна і де-інде він там може мати певні, значить, плани. Цілком можливо, є внутрішньополітична ситуація, яка йому заважає. Тобто десь,
А що таке відбувається? Вони проголосували, вони підписалися під цією війною фактично.
ну, башти Кремля так звані, вони неоднорідні. Ну, от, очевидно, там є певні, це наше, скажімо так, припущення і наше міркування, очевидно, там є певний тиск на те, щоб цю війну закінчувати, для того, щоб там вимагати, скажімо так, хоча б зняття санкцій. Ну, це наше припущення. Але коли мова йде про переговори, а кілька таких періодів було, і в минулому році, і позаминулому році, ці, значить, періоди проходили і відразу слідувала ескалація. Тобто, або це був Бахмут, або це була Авдіївка. Ну, тому якщо всі ці намагання вони не будуть реалізовані, а в мене дуже великі сумніви, що будуть реалізовані, почнуться, очевидно, якісь наступальні дії з боку Російської Федерації.
Замороження війни. Воно є бажання це Кремля очевидним. І якщо так, то через який термін вони можуть підготуватися, наростити свої спроможності і піти знову?
Одна з, між іншим, причин бажання заморозити конфлікт, заморозити війну, це якраз намагання набратися сил.
В техніці чи в людях?
В техніці, в людях, ну, передусім в техніці, люди в них є. Там немає проблем з людьми, відповідно, поки в них є гроші, в них будуть люди. Бо люди йдуть за гроші. І я мав змогу пересвідчитися, я з такими людьми спілкувався, з військовополоненими Російської Федерації. Мотивація головна – це гроші. Тобто я пішов за гроші, у мене там, значить, є там певні зобов'язання, значить, намагання заробити, а роботи нема. А тут запропонували гроші, 200 тисяч зарплата за перебування в так званій зоні СВО, підйомні такі, що ну чому б не піти? Ну він пішов. Ну, от, тому то поки така мотивація є, будуть люди. А от з технікою там проблеми. Бо є там певні розрахунки, які свідчать про те, що оця от тенденція, коли вони з 5 танків збирають один, модернізовують його, ремонтують і надсилають на фронт, вона може тривати, ну, приблизно до середини наступного року. Або до кінця наступного року. Далі буде, значить, певна межа, яка не зможе давати далі можливість вести війну. Тому і тут.
Тим не менш, вони виробляють нові ракети Х-69 із західними комплектуючими.
Ну, вони їх виробляють. Вони їх виробляють. Ми бачимо, що такі приклади є. Ця ракета вдарила по Трипільській ТЕС. Їх небагато. Вони мають змогу робити нові зразки озброєння, але їх, на щастя, небагато. Тобто, так чи інакше, вони ж не кожен виліт не супроводжується тим, що сотні ракет летять на територію України. Летять кілька десятків, там, 30, 40. Ну, для такої території, як Україна, це небагато, хоча вони приносять дуже велику шкоду і знищують нашу енергетичну інфраструктуру. Але ми бачимо, в принципі, в них є певна обмеженість з точки зору виготовлення нових зразків. І по великому рахунку зараз їхня армія, вона базується якраз на тому, що залишилося від СРСР. Тобто це старі танки, стара техніка, старі гармати, які вони знімають з зберігання, модернізовують, ремонтують, відновлюють і кидають в бій. Зараз в них основний бойовий танк більшою мірою Т-62. Ну, тобто є там і Т-72, є і Т-90, безумовно, вони мають можливість їх використовувати, виготовляти, робити, в тому числі з підстанційних комплектуючих, але їх небагато. Тобто основна маса – це Т-62.
Формула миру – це єдиний шлях урегулювання от війни і закінчення війни. Про це говорять в Офісі президента Володимир Зеленський. Президент каже, що в нього є дані, що наступ можливий травень-червень, всередині червня саміт миру. В ньому братимуть до 100 країн участь, вже заявили. Чи можуть бути ухвалені рішення на цьому саміті, які вплинуть в тому числі і на Кремль, і чи піде Кремль на формулу миру?
Наскільки я знаю, Кремль, в принципі, не хоче навіть на цей саміт їхати.
Їх не запрошували.
Їх не запрошували, ну, якщо б вони хотіли, вони очевидно доклали б зусилля для того, щоб поїхати. Це знову ж таки свідчення того, що поля для компромісу поки що нема. Є в них власне розуміння, яким чином треба заморожувати війну.
Тобто їх треба визнати суб'єктами переговорів, але ж ми не можемо вести переговори, тому що є указ президента, який не дозволяє вести переговори з Росією.
Ми цього не... Ну, таким чином так і відбувається. До речі, Путін кожного разу на цьому наголошує, що він називається декретом, який зобов'язує не вести переговори з Путіним, оскільки він, значить, привласнив собі, значить, регіони, частину Херсонської, Запорізької області, увівши їх у склад Конституції.
Агресор.
Тобто він це на Конституції, на конституціональній.
Але та сама Туреччина може стати посередником саме в переговорах по формулі миру. Просто цікаво, чи Путін піде на це за нинішніх умов?
За нинішніх умов, оскільки він готується до наступу, на мій погляд, тому зараз немає сенсу йти на ці переговори. Ми очікуємо наступу з боку Російської Федерації, ми очікуємо мобілізації, так чи інакше ми кажемо про те, що може бути мобілізовано 300 тисяч осіб, які можуть бути кинуті на Сході, зокрема, в наступальні дії. Відповідно, треба очікувати ходу з боку Російської Федерації. Тим паче, що вони бачать, що у нас є проблеми з боєприпасами, є проблеми із ППО, є проблеми із Заходом, який зараз не може дати нам раду з точки зору підтримки. Вони відчувають, що нормальний час для того, щоб підтяпати більше території, а вже потім, можливо, сяти за стіл перемовин на більш сильних для себе переговорних позиціях.
Ну, це 10 років війни демонструє, тому що якщо згадати 14-й рік, коли, власне, от рівно 10 років тому АТО було проголошено, то якраз усі перемовини починалися майже в той момент, коли наступали росіяни і вони підключали свої кадрові війська. Це і Іловайськ, згадаємо, і Дебальцево.
Це Іловайське, Дебальцево. Так, безумовно. Ну і зараз, очевидно, вони хочуть повторити цю практику, вважаючи, що вона може бути для них успішною. Ну, але питання в тому, чи буде вона успішною і чи вдасться їм завоювати більш серйозну переговорну позицію. Втішні, в принципі, зараз новини приходять із за кордону, з Заходу. Я маю на увазі виступ Трампа, де він, в принципі, припустив, що допомога може бути надана Україні на певних умовах. Ну, це кредит. Там чудово в Конгресі розуміють, що нам буде важко повернути цей кредит.
Ми готові на все, про це вже говорив і міністр закордонних справ Кулеба, і на кредити, і президент Володимир Зеленський.